Доброго ранку, друзі!
Добрий ранок.
Зараз третя ночі або третя ранку, як на це подивитися. І ми чекаємо на свій трансфер до стародавнього єгипетського міста Луксор. Поїхали, подивимось, що воно нам приготувало. Наша перша зупинка по дорозі в Луксор. Ми стоїмо посеред пустелі, але така собі трохи екстремальна поїздка, не для людей зі слабкими нервами, бо єгиптяни їздять дуже екстремально, тому трохи навіть страшно буває в деякі моменти. Мабуть, якщо поставити реєстратор їм, то можна зняти такий собі гостросюжетний фільм. Нам їхати ще десь 1,5 години. Вирішила трохи розм'ятися. Ми вже під'їжджаємо до Карнакського храму. Ми вже знаходимося в Карнакському храмі. І зараз ми побачимо алею сфінксів. На жаль, як сказав гід, збереглося лише 15% від сфінксів, але їх і так більше, ніж 1000. І повністю відкрили цю алею сфінксів лише в 2021 році. Ось. А сам храм будувався аж 2000 років. Кожна правляча династія щось добудовувала. Це наш гід Ахмед.
Як нам каже гід, то між лапами в цих сфінксів знаходиться фігура Рамзеса фараона. Але теж нам розповів він цікавий факт, що насправді такої назви, як фараон, не було знайдено ані на жодній святині, ані взагалі в Єгипті будь-де. Фараон – це лише ім'я одного з королів Єгипту, яке згадується тільки в Старому Завіті. Ми знаходимося в колонній залі Карнакського храму. Це найбільша колонна зала на світі. Тут знаходиться 134 колони, 12 з яких великі. Ви можете побачити їх ось там, за моєю спиною. Вони зроблені у формі розкритого папірусу цвітущого. І, до речі, всі кольори на цих колонах, вони оригінальні. Їм 3450 років. Що цікаво, що над цією колонною залою було повністю, його було закрито повністю дахом. Ви можете бачити, ще залишилися такі часткові елементи від даху. Нам подобається, а вам? Зараз перед нами ви можете бачити два обеліски. Один обеліск належить королеві Хатшепсут, другий обеліск належить її батькові. Якщо, ну, в принципі, ви бачите, що різниця у висоті між ними 7 метрів, але нам показував гід до цього таку трохи оптичний обман. Якщо дивитися з іншого ракурсу, то взагалі не буде видно різниці. І що цікаво, що для Хатшепсут було зроблено два таких самих обеліски.
Але коли другий обеліск намагалися поставити на постамент, на жаль, робітники не змогли цього зробити, і його було пошкоджено.
Він впав.
Так, він впав, і десь тут, ось схоже, десь тут можна побачити залишки.
Вони пролежали нетронутими 3,5 тисячі років.
Так, Ваня підказує, не знаю, чи почули ви, що вони пролежали недоторканими 3,5 тисячі років. На жаль, в Єгипет суворо заборонено ввозити дронів і літати ними, тому що це країна, яка знаходиться постійно в стані військової загрози. Це, можливо, теж частина його. І, до речі, ще цікавий факт, що обеліск, який знаходиться в Ватикані, на ньому є напис, що його використовували для освітлення Луксора.
Що зараз, згідно з новими дослідженнями, він зроблений із якогось мармуру, в якому велика кількість кварцу. Що наштовхує на думку, що якимось чином єгиптяни могли отримувати електроенергію.
Дуже цікаво. Це статуя Рамзеса II. Теж такий факт. Це його посмертна статуя, бо в нього схрещені руки. А між його ногами ми можемо бачити його доньку. Так як він мав свою владу по крові дружини. Коли дружина померла, щоб утримати цю владу, він одружився на своїй доньці.
І у них були діти.
Діти. І як сказав гід, що потім ця династія мала генетичні хвороби. Ось таке. Ніби розумна нація. А робили такі речі. І ця зала, де ми зараз знаходимося, це найновша зала. Їй 2000 років, така молоденька. І тут знаходяться наймолодші такі пам'ятки. Наступна наша зупинка біля Нілу. Власне, ми зараз підходимо до Нілу. І це буде обід.
В такому ресторанчику на воді. Обід, до речі, входить у вартість екскурсії. Після обіду ми приїхали на фабрику і магазин Алібастру. Нам тут влаштували велике шоу. Дуже весело. До речі, такі є гарні фігурки різні. Ми нічого не купували, бо ми, скажімо так, не збираємо різні статуетки. Але було цікаво подивитися.
Koszwiszka! Boka! Polska! I love you, Polska Egyptian.
I love you too.
Luxor Temple! Asterix! Obelix! Wszystko na dobre, ładne, ładne. Szczęście!
Ciężka.
No, yeah, no, good luck, good. Szczęście. Nie ciężkie. And Viagra! Oh, Viagra! You lie.
I see.
Ми вже знаходимося біля храму. Як нам розповів гід, то ви можете там далі бачити на самому верхньому поверсі колони прикрашені статуями королеви Хатшепсут. І це вже не оригінальні, бо оригінальні були зіпсовані її племінником, якого вона ще дитиною вислала з Єгипту. А що цікаво, ті відновлені були польською екіпою археологічною в 60-х роках. І навіть зараз тут досліджують цей храм польські археологи. Зараз зайдемо всередину. Взагалі, королева Хатшепсут – це єдина жінка, яка керувала Єгиптом.
Вона була дружиною однієї з дружин свого брата. І так вона і стала королевою.
Алтарь. Только алтарь, который вырублен из карнак. Но сам храм не вырублен из карнак. Теперь построили камень на камень.
Виглядає, звісно, вражаюче. Ми знаходимося в долині королів, де на сьогоднішній день відкрито вже 66 гробниць, поховань. Із них 26 належать королям, а решта це особи, які були наближені до фараонів. Наприклад, улюблена співачка фараона, наприклад, це жінка-повитуха, яка приймала пологи королеви Хатшепсут, ну і інші такі улюбленці фараонів. На жаль, не можна знімати на відео всередині, але можна робити фото. Тому ми спеціально для вас зробили фотографії. Ми відвідали 4 різні поховання. В ціну білета входить 3, але ми розділилися і з Ванею 2 однакові зробили, і кожен ще по одному різному, щоб якомога більше вам показати. А наша подорож, екскурсія продовжується і їдемо далі. Ось і Ваня. І не забуваємо ставити лайки і підписуватись.
І помирати від спеки.
Не обирайте травень і інші.
І, як сказав гід, обирайте серпень, бо тому одразу буде і безкоштовна сауна.
Але ми сьогодні вже теж трохи безкоштовної сауни отримали.
В шоці.
Якщо сьогодні в тіні 35 градусів, то післязавтра тут буде 40. Травень.
Ось так ростуть банани. Ми зараз вже на Банановому острові. І таке велике дерево бананове виростає за 10 місяців. На кожному дереві є бананчики. А ось ростуть інжир. Ще маленькі плоди. Ваня мене підганяє. Багато-багато бананів. Ціла плантація.
Kanał Sueski. Kanał Sueski to jest 70 zł. To oprócz wody normalnej chyba. Jak mają tak, to
Ми вже повернулися з Бананового острову. Це Луксорський храм. Ми зараз йдемо вже до нашого автобусу, який відвезе нас до готелю. За 6 годин ми будемо в готелі. А то попереду жовтий готель, називається Вінтер Палас, в якому жила Агата Крісті і написала частину своєї книги «Смерть на Нілі».
І, до речі, коли знімався фільм останній, то теж там проводили зйомки. Ми вже повернулися до готелю після екскурсії. І хочу вам сказати, що екскурсія була дуже виснажливою, але вона того вартувала. По-перше, нам дістався дуже непоганий гід, не дивлячись на те, що він єгиптянин, але досить непогано розмовляє польською, бо ми їздили саме з групою поляків. І він нам дуже цікаво розповів про те, що зараз відбувається в Єгипті, пояснив економічний стан країни, взагалі таку сьогодення Єгипту і його громадян. Ну, а що стосується екскурсії, то треба бути готовим, що це реально дуже втомлює, бо виїхали ми з готелю в 3:30 ранку і повернулися десь на пів одинадцятої вночі. Тобто майже добу зайняла вся ця поїздка. І дорога до Луксору безпосередньо з нашого готелю це десь 5,5-6 годин. Але це класний такий досвід, бо, наприклад, що мені сподобалось, це не лише ті стародавні пам'ятки, які ми бачили, тут без слів, звісно. Хочеться приїхати туди ще, бо часу насправді дуже мало. Але те, що ти можеш побачити реальне життя єгиптян. Луксор – це город, в якому саме живуть місцеві. Ми знімали, коли їхали Луксором, дома, в яких вони живуть, умови, взагалі життя. Це дійсно інший Єгипет, ти цього не побачиш, приїжджаючи, просто відпочиваючи в готелі, виходячи там десь на променад. Це треба дійсно, важко це бачити, але потрібно. І що нас втомило, ми були в Єгипті 4 або 5 років тому і, мабуть, вже трохи від цього так відійшли, що багато де діти і дорослі долар, $1, $2, все за долар, бо в нас такого немає в готелю. І це трохи так за цілий день нас знервувало. Але цілком гарна екскурсія, не дивлячись на те, що ми дуже-дуже втомилися. Ми поїли там смачнющих фруктів на Банановому острові, ми плили туди корабликом Нілом, що теж знімали. І радимо вам.
А ми зараз йдемо відпочивати далі. Сьогодні нас чекає ресторан, ще один ресторан а-ля карт нашого готелю і гарний вечір. Не забуваємо підписуватися на наш канал, ставимо лайки і відпочиваємо далі. Пішли!